вісімдесят років на варті духовного та інтелектуального зростання буковинців. Чернівецька обласна бібліотека для дітей відзначає свій ювілей. Детальніше про храм знань, який викликав багато поколінь наших краян, розповідаємо вже за мить. Справжня скарбниця мудрості, яка допомагає кожному відкрити чарівний світ книги та поринути у захоплюючу подорож разом з улюбленим автором. вісімдесят років тому Чернівецька обласна бібліотека для дітей вперше відкрила свої двері для маленьких буковинців. І з того часу залишається головним провідником у неймовірну річку пізнання.
Для наших користувачів дві читальні зали, відділи обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів і учнів п'ятих-дев'ятих класів. Дозвіллєва кімната, почитаємо та пограємо, безкоштовний Wi-Fi. Наші фонди налічують вісімдесят п'ять тисяч примірників документів. Це твори українською мовою, дозвіллєва література, твори шкільного спрямування. І ми залюбки обслуговуємо тих дітей, які приходять до нашої бібліотеки.
Як зазначає Аліна Біла, бібліотека для дітей – це місце безпеки, сили, наснаги та натхнення. Тож часи і технології можуть змінюватися, але цей храм знань завжди залишатиметься найбільшим сховищем людської душі, яку уособлюють справжні живі книги.
Так, вік цифровізації, все йде вперед, це не зупинити. Але те, що друкована книга буде завжди, то ми в цьому не сумніваємося. І впродовж останніх кількох років, особливо під час повномасштабного вторгнення, ми побачили, що друкована книга має дуже велике значення, особливо для наших юних користувачів. Ми виховуємо читача. Це ті діти, які надалі керуватимуть нами і розбудовуватимуть країну. Тому книга, слово, бібліотека – це те, що має бути завжди.
Окрім того, Чернівецька обласна бібліотека для дітей бере активну участь у різноманітних заходах, спрямованих на культурний розвиток своїх читачів. Зокрема, є координаторкою всеукраїнських конкурсів, організованих Національною бібліотекою України для дітей.
Це такі конкурси, як «Конституція для всіх і великих, і малих», літературні конкурси «Творчі канікули» та «Лідер читання», різноманітні конкурси малюнку. В нашій бібліотеці традиційно щороку відбуваються два обласних конкурси, на які з'їжджаються діти з усієї Чернівецької області. двадцять другого листопада відбувся двадцятий ювілейний конкурс віршів присвят Володимиру Івасюку, який ми проводимо спільно з Чернівецьким обласним меморіальним музеєм Володимира Івасюка. І двадцять п'ятого листопада стартував п'ятий ювілейний конкурс малюнку «Ми проти насильства, ми за любов і добробут».
Вчителька третього А класу Чернівецького багатопрофільного ліцею номер одинадцять Наталія Панченко розповідає, що її учні є постійними відвідувачами бібліотеки і кожного разу приходять сюди з радістю.
Книжка Своїми сторінками схожа на птаха, на крила. Тому ми будемо говорити про крилатих і про тих людей, і висловлювати вдячність тим людям, які нас окрилюють, надихають. Ми дуже вдячні. Завжди ми приходимо з великою радістю, бо дійсно нас тут чекають і теплі, хороші, комфортні умови, і щирі на слово, на приємне відношення і на хорошу пораду працівники дитячої обласної бібліотеки.
Окрім того, на заході з відзначення ювілею бібліотеки презентували також збірку творів юних авторів, які брали участь у всеукраїнському конкурсі дитячої літератури «Творчі канікули».
Хочу відзначити актуальність такого видання і такого конкурсу, оскільки це видання не просто книжка, це збірка ем, думок, збірка світоглядів сучасного покоління. І сподіваюся, що воно стане таким своєрідним не тільки літературним, а й емоційним містком між сучасністю і прийдешнім, і майбутнім, між тими авторами, що пишуть сьогодні, і тими, що читатимуть завтра.
Тетяна Дубіцька, теми дня, Т В А.